Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про прикраси. Знаєте, які бувають прикраси? Це серіжки, намисто, каблучки та багато чого іншого. Дівчатка дуже люблять прикрашати себе. У нашої знайомої ляльки Катрусі день народження. Давайте подаруємо їй намисто. Що ж таке намисто? Це прикраса, яка одягається на шию. Розглянемо її. Намисто – це ниточка, на яку нанизані намистинки. Якої форми ці намистинки? Так, вони круглі. Ну то що, підготуємо подарунок для Катрусі? Але спершу розминка для наших пальчиків. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. І ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці! Для роботи нам потрібен пластилін червоного та рожевого кольору, дощечка та аркуш паперу, на якому наша ниточка намальована. На цю ниточку ми будемо нанизувати намистинки. Починаємо роботу. Щоб зліпити намистинку, треба від великого шматочку пластиліну відщипнути маленький шматочок, добре розім'яти його і скатати маленьку кульку. Потім притиснути нашу маленьку кульку до ниточки. Ось так. І добре пальчиком притиснути. Продовжуємо нашу роботу далі. Беремо то червону, то рожеву намистинку і так до кінця роботи.
Ось таке намисто для нашої ляльки Катрусі у нас з вами вийшло. Я думаю, їй сподобається. А тепер ви зробіть своє намисто і подаруємо всі наші вироби Катрусі. Вона буде рада. До побачення, малята!